Доброго дня, любі діти! Я, Тетяна Володимирівна, вітаю вас! На цьому занятті ми з вами поговоримо про осінні квіти. Квіти – найкрасивіші рослини у світі. На дворі пора року осінь. Листочки жовтіють на деревах, опадають додолу, стає холодно, а квіти квітнуть буйним цвітом, радують нас. Ми із зайчиком в моєму саду зібрали багато квітів і склали ось такий букет з осінніх квітів. Одна квітка, багато квітів, букет. Місце, де зростає багато квітів, називається клумбою. Ми вирощуємо квіти в оселях і на подвір'ї. Навіщо потрібні квіти? Квіти дарують радість, радують нас. Давайте розглянемо наш букет. Які квіти ми побачимо? Ми бачимо айстри, жоржини, чорнобривці, амарант, рудбекію, очітки, хризантеми. Ось як багато різних осінніх квітів. Прослухайте вірш про бабині квіти. Намагайтесь знайти назви квітів. Слухайте уважно. У бабці Олі квітів доволі. Пишні троянди біля веранди, біля криниці рясні чорнобривці. Там, де стежини, айстри й жоржини. Скрізь біля хати пахощі м'яти, гарні, як діти, бабині квіти. Знайшли назву квітів? Молодці! Прослухайте вірш ще раз. У бабці Олі квітів доволі. Пишні троянди біля веранди, біля криниці рясні чорнобривці. Там, де стежини, айстри й жоржини. Скрізь біля хати пахощі м'яти, гарні, як діти, бабині квіти. Сьогодні ми з вами будемо малювати фарбами, будемо малювати осінні квіти. Виконаємо ось таку роботу. Для цього нам знадобляться листок паперу, Водичка і пензлик, фарби різних кольорів, тому що квіти в нас різнокольорові. Я буду використовувати фіолетову фарбу, рожеву фарбу, жовту фарбу і синю фарбу. Волога серветочка нам знадобиться. Розглянемо нашу квіточку. Квітка має стебло, листочки і саму квітку, яка складається з пелюсточок і серединки. Почнемо. Я беру пензлик, макаю водичку, набираю фарбу, рожеву. І починаю прикладати пензлик до листочка. Примокую пензлик. Ось так. У мене вийшла рожева квіточка. Мию пензлик. Набираю фарбу синього кольору. Буду малювати синю айстру. Пелюсточки будуть подовжені. Примокую пензлик і протягую трішечки. Ось так. Я отримую велику синю квітку. Рожева квітка маленька квіточка, а синя квітка велика квітка. Набираю фарбу фіолетового кольору. Малюю ще квіточку. Тепер в мене три квіточки. Вони майже готові. Пензлик помила, з водички витягла і поклала. Пальчик макаю водичку і пальчиком набираю жовту фарбу. Ось, маю жовтий пальчик. І роблю серединки у своїх квіточок. Ось так.
Мої квіточки готові. Подивіться, яка гарна робота. Я буду чекати на ваші чудові роботи. Намалювати можна будь-яку квіточку. І обов'язково ваші роботи передам зайчику. Ну що, на дворі пора року осінь. Але навколо багато квітів. Ми зустрічаємо з вами айстри, жоржини, чорнобривці, хризантеми, морозець. Ми вирощуємо квіти на наших подвір'ях, в наших оселях. Ми милуємося квітами. Квіти дарують радість. На все добре, мої хороші. До побачення!